Сьогодні розпочинається дев'ятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді "TETERIV OPEN". Житомир щорічно приймає вже понад дев'ять років цей турнір, збираючи на березі Тетерєва найкращих спортсменів всієї України в категорії відкрита вода, в категорії плавання. Якийсь рік тут навіть брали участь спортсмени, які брали участь в Олімпійських іграх. Тобто це досить такий вже рейтинговий турнір, на який приїжджають різні спортсмени. Тут є можливість виступати учасникам від чотирнадцяти років і до шістдесяти плюс, тобто є і така категорія. Сьогодні будуть непрості дистанції, сьогодні дистанція дев'ять кілометрів. Найдовша дистанція, яка буде долатися понад дві з половиною години. Наступна дистанція, яка розпочнеться одразу після старту першої, це чотири з половиною кілометри, потім півтора кілометри, шістсот метрів і триста метрів – це мас-старт. Це можливість стартувати усім аматорам, любителям, відпочиваючим. Всі, хто зареєструвався сьогодні, можуть спробувати свої сили поруч з досвідченими спортсменами, отримати свою медаль учасника масового старту на триста метрів. Тому турнір триватиме сьогодні впродовж цілого дня до вісімнадцятої години. О вісімнадцятій годині планується нагородження. На реєстрації представлені місто Дніпро, Хмельницький, Чернігів, Вінниця, Житомирська область, місто Київ, Київська область. Це понад сто п'ятдесят спортсменів сьогодні різного віку долатимуть різні дистанції. В минулому році F P V-дрон передавали військовому Ігорю Думі. Якраз цьому військовому, який вже багато років служив з дві тисячі чотирнадцятого року, який теж любив плавання і був минулого року на цих змаганнях. На жаль, він загинув в кінці двадцять третього року, тому цей турнір присвячений саме пам'яті Ігоря Думи. Він благодійний, ми збираємо кошти знову ж таки на дрони його побратимам, щоб знову передати в його підрозділ.
Я беру участь на дистанції півтора кілометра кролем. Я вже тут третій раз. Я думаю, що буде велика конкуренція, і ми будемо старатися. Ми стартуємо там з блоку цього. Спочатку пливуть дев'ять кілометрів, це шість е, кругів. Там три буйка, його треба пливати. Потім пливуть чотири з половиною кілометра, там вже три кола, і півтора кілометра – це одне коло. І там, хто перший, ну, торкнеться е, до фінішу, то і виграв.
Я не перший, перший раз був у двадцятому році тут. Сподобалося. Тренер запросила дитячої школи, ну, дитячої школи. І я погодився. І вже, вже декілька років підряд плаваємо тут на Житомирі.
Ви особисто в якому, в яких запливах чи в якому запливі будете брати?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною кілометри.
Чотири з половиною кілометри. Ну, вода жарка, дуже тепла.
Впевнені у своїх силах?
Да, бо я два тижні тому плавав п'ять у Києві. Це дуже добре для здоров'я, для себе.
То з якою ціллю ви приїхали сьогодні на змагання? Перемогти чи все-таки просто, от, як ви кажете, для здоров'я підтримувати тонус?
Ну, е- і для себе, і для здоров'я, і перемогти.